Так, ну що, друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Вова дев'яносто чотири. І сьогодні хочу вам розповісти і показати, що до нас приїхало. А саме приїхав це двадцятивольтовий акумуляторний секатор. Ось такий він буде. Такий самий, як я про дванадцятивольтовий знімав, так само і двадцятивольтовий буде. Зараз покажу, що з ним йде в комплекті. Така коробочка з ним йде в комплекті. Дальше. Йде, типу, такий чехол сюди зверху на ножі, щоб, щоб зручно транспортувати, бо його, бо він йде там коробку не шкодив, чи якісь інші предмети, де його транспортуєте. Далі тут з ним йде в комплекті ось та-, ось такий ключик, щоб знімати ось тут, наприклад, ці всі вінти, коли треба ножі замінити. Зараз я покажу шестигранники. Йде наждачо, йде таке точило, щоб підточувати самі ножі. Ось воно буде, коли вони просіли. І е, мастило для того, щоб змазувати самі ножі. Їх періодично потрібно змазувати. Попрацювало там, <clears throat> наприклад, пару днів змазали їх, щоб вони нормально працювали і менше було е, того тертя всякого, і щоб вони нормально вам працювали, а не просто їх посадити і все. Далі, давайте я вам покажу зараз, як він запускається і він включається. Вставляємо акумулятор. До речі, всі двадцятивольтові акумулятори до нього підходять, наші дніпроемовські. Е, так що можна використовувати такі два, чотири, шість, вісім ампер годин. У мене зараз це четвірка новенька. Як його запустити? Поставили акумулятор, нажимаємо кнопку. Нажали кнопку, і такі два сигнали було, значить він включився. Для того, щоб його привести в дію, потрібно нажати два рази ось цей флажок. Ось раз, і він відкрився. Нажали, він закривається. Ширина отут зараз буде сорок міліметрів. Можна ставити різну ширину ножів. Наприклад, перше положення нажимаєте, він відкривається на десять міліметрів. Друге положення нажимаєте, він відкривається на двадцять міліметрів. Третє, відповідно, на тридцять. Ну і четверте, відповідно, на сорок міліметрів. Для чого це зроблено? Бувають різні гілки, які потрібно різати. Бувають тоненькі, бувають великі. Якщо ви бачите, вам треба різати там, наприклад, тоненькі до е, пів сантиметра, будемо говорити, ставимо перше положення, ось так можна буде свободно різати. Воно економить акумулятор, і якщо десь важко до, долізти, то можна собі десь там раз і, і відрізали. Далі в ньому є захист від порізу пальців. Якщо я, наприклад, ось так візьмуся, він не спрацьовує. Бачите, не спрацьовує взагалі, воно пищить. Тут йде індикатор такий, що він реагує на мокру, наприклад, там сировину. Так як пальці, наприклад, якщо навіть буду в перчатках, воно може не реагувати. Якщо ви, наприклад, хочете чистити садок, чи інші там якісь свої культури, і пішов дощ, він може не реагувати на це. Він може отак просто пищати і все. Якщо, наприклад, на пальці десь там у вас близько є, що тримаєте, можна просто взяти перчатки, і він, по, по суті, не повинен на них реагувати і буде нормально працювати. Все, я вам дякую за увагу. Отакий огляд був. До речі, двадцятивольтовий, на нього три дев'ятсот шістдесят ціна зараз буде на сайті, можна замовити, можна у нас на магазині. Магазин Dnipro M, Петропавлівська, дванадцять, місто Київ, номер телефону нуль шістдесят сім чотириста чотирнадцять п'ятдесят п'ятнадцять. Да, ці ножі вони йдуть змінні, їх можна самим окремо докупити на сайті, вони скоро з'являться. Відкручуєте оце, витягаєте тут, ставите ножі, регулюєте зазор, щоб воно нормально сходилося. І все, нічого, в принципі, сложного немає. Їх бажано змазувати, вони вже йдуть змазані, змазка є. І бажано їх е, заточувати, хоча б після тижня активної роботи цим секатором. Виключається він, нажали, потримали, все, раз, все, він виключився, він ні на що не реагує. Три роки гарантії на нього, сервісне обслуговування. Друзі, якщо вам було цікаве дане відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на цей канал, далі буде ще цікавіше, там багато ще нових новинок заїжджає. Все, а вам дякую за увагу. Заїжджає. Все, а вам дякую за увагу.